Так, друзья, всем привет! Сьогодні у нас 23 червня 2022 чи 23 года. Перед жнивами у нас така типа пауза. Комбайн почти готовий вже. Ну і що, друзі, рішили ми заповнити цю паузу великою заготівлею дров. Рішили нарубати тракторний прицеп, дровець з помощью цього агрегата мого Пальче PG-120Т. І дивіться, ось який рай для нього. Це просто рай. Тут роботи. Коротше, якщо хорошо потрудитися, то можна за 3 дні нарубати на всю зиму. Так, ну і вже сьогодні ми не так просто. Сьогодні з помощью кума. <laughs> Куме, поздоровкайтеся.
Всім привіт!
<laughs> З помощью отакої ось приспособи. Отакої, <laughs> да.
Оригінальний.
І тракторного прицепа. Зараз ми будемо цю місію виконувати. Так, питали, як там кумовий трактор. Ось о, який красень. Красень просто. Ось о, кум задухопелив який воздушний сигнал. Що тут ще по доработках? Такі ось балансіри він зробив. Тут внутрі залите бетоном. Інструментальний ящичок. Зварив сам. Ну, золоті руки. Ну, це не дивіться, це МТЗ, це воно. Якщо з МТЗ не тече масло, значить його там нема. <laughs> Отаку ось, дивіться, оригінальну печку поставив, охладитель. Все работає, все чітко. Сідуха, он дивіться, то ж тут з москвича ота кончена стояла. Бачите, змастерив яку. Ну і ево коврик від Рафаеля. МТЗ ОК. Кумові щось він не нравився, а це каже, вже вроді й нравиться, каже. Так. А чим він тобі понравився?
Усім.
Усім?
Усім, да.
<laughs> А ну продемонстрируй сигнал воздушный. Подожди. Давай. Ох, ёп! <laughs> Отак ось. Кум microFarmer. Так, ну що, друзі, ознакомилися з технікою, яка буде участвувати сьогодні в даному мероприятии. Будемо приступати до самої роботи. Запускаємо Горинича і починаємо. Ну, пошла жара.
<laughs> Во! <laughs> Неудобно, конечно, виваркою грузить. Ну нічого. Кум работає. Кум работає, я снимаю. <laughs> Так, це ми десь в 3 часа дня почали. Ого. <laughs> Подивимося, за скільки ми наб'ємо цей прицеп. Хороші такі сурочки.
Оце крокодил. О, оце потужня. Зараз глянемо, як вона залетить. От так. Як перша теща під льод. Так, все, друзья, работаем дальше, бо вже опять надо натягувати. Друзья, ну час времени пройшов. Ну, десь півприцепки вже нафігачили отаких ось дровець. Як бачите. Отаке ось офігаче. Тут, походу, де товстіші були, то бензопилками вже люди вирізали. Пооставалося таке собі. Ну, як кажуть, на безриб'ї і рак риба.
Все, так, надо вже підкидати. Продолжаем работать. Ну що, друзья, наверное, последний заміс. Бо время вже 5:30. Трошки прицеп трошки не дорубали. То що синові на день рождения йти, а мені жінку забирати з роботи. Ще ми такі дровця у нас. Ну це не стали ось не ризикувати. В общем, получається, у нас більше сили йде на те, щоб повитягувати оці гілки. Вони тут бульдозером загорнуті. Чим ми рубаємо. Треба якось шукати десь молодняк, пилять його під корінь і по ходу закидати в цю машинку. Такі діла. Так, в общем, дорубуємо, веземо додому і подивимося, яка в нас куча дров получиться. Ну що, прибули до точки назначення. Пролетіли там, де нам нельзя літати трактором. Хорошо, міліція знакома, да?
Не признавай. Не признавайся.
<laughs>
Бо там ще й камери стоять.
І хорошо, що, бачиш, город недаром зробив міліції. А ось невістка собственною персоною.
Всем привет! Привет, YouTube.
<laughs> Ну що, будемо вивалювати. Га, Настя.
Ну, якщо заведеться.
Да.
<laughs>
Ну що, беріть вила.
А що, нема масла?
Та я не знаю, може є.
<laughs> Так давай попробуємо хоч.
Ну, давай попробуємо. Давай попробуємо зразу завести.
<laughs> А ти показував Настя, який в тебе сигнал?
Що ти кажеш?
Сигнал показував?
Ні.
<laughs>
Як у паровоза якогось.
Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Ох ти!
Блядь, пусти і він за.
Чмихнув. <laughs> Ну і що воно оце, друзі, підказуйте. Акумулятор новий, 145-й. Я думаю, стартер.
Та що таке, блядь?
О! <laughs> Так, подивимося, що ми тут нарубали.
Должно б хватить масла. Оба! Давай. Ну, друзья, вот така собі купка получилася. Дровішок. Да, конечно, жаль там, що самі товсті повипилювали.
Що там, все випало?
Да, куме, все випало.
Що, мені не осталось нічого, ні?
Ні, воно трошки віточка висить, воно.
А, дякую, дякую.
<laughs> Нормально. Як для першої ходки. Так що наш пальче справився. Тоже тут як разнотрав'я. Всякі разні. Так, ну що, все, друзі, тоді. Робота наша кончилась на сьогодні. От бачите, щось ривками робить. Ну, проте діти будуть. А? Який у кума ящичок.
Еротический.
Еротичний, каже. Ну що, куме, як ти тоді прицепу тоді?
А ну як, я хочу на прицеп.
На фазенду?
Ну а куди? А нахуй воно мені?
А. А солярку тобі тоді коли?
Що й привезе?
Колись привезеш?
Що? Ну да, а як?
Все, дякую, дякую.
Дякую.
А ну, блядь, посигналиш хоч. А?
Ну ще, і бачите, як на КамАЗі, і такий сигнал, і воздушний. Як кум мене модний, да, Настя? <laughs> Що ти, чим його поїла?
Кофе мочив.
А, так ти гадала ще, наверное, на кофейній гущі.
Ні, це він гадав, це я.
А.
<laughs>
<laughs> Так, все, друзья, всім крепкого здоров'я, миру, добра, всього найкращого. До нових відео.